Volvo V шістдесят D чотири, два нуль дизельний двигун. Ми привезли із Європи, розмитнили. І автомобіль готовий до першої реєстрації. Наша компанія Green Way Auto займається Volvo, дуже-дуже їх багато у нас на площадці. Тут дуже-дуже їх вибір є, що вибрати. І рядом у нас тут знаходиться сервісний центр М В С, бачите, зелененьким. Тому швидко допоможемо зареєструвати. Наприклад, сьогодні одну зареєстрували машинку. Тепер детально про цей екземпляр. Красивий графітовий колір. Максимально близько буду показувати цю машину. Ну, є, є вид однозначно. Класна комплектація, одна з максимальних SUMMUM. З оригінальним пробігом є підтвердження тюфи, техогляди дійсні, сервісна історія. В дуже класному стані, що візуально, що салон, що технічно. дві тисячі чотирнадцятий рік. Зазори ідеальні. Автомобіль привезли із Франції. Немає піскоструя ні по бамперу, ні по капоту ніяких сколів. До речі, капот алюмінієвий. Не боїться сколів і корозії. Омивачі фар, денні лед ходові вогні і ксенон, біксенон, активні фари. Красиві фірмові диски R-Design. Continental Premium Contact сім, двісті тридцять п'ять сорок R вісімнадцять. Тормозні диски передні і задні в нормі. Практично нові, колодки ще сезон два поїздять. Резина нова.
Ось такий зовній вигляд цього автомобіля. Є тонування з задніх, з заднього скла, заводське, легке. Парктроніки ззаді. Це рестайлінгова модель, тому деякі елементи вони відрізняються від до рестайла. До рестайлу у нас теж там є і не одна. Ну, наприклад, задній бампер, бачите, вихлопна система інша. Також спереді бампер, решітка і фари інші відрізняються. Ну і в салоні деякі елементи. Так як це топова комплектація, тому бачите, тут хромована окантовка така по периметру скла і релінги хромовані. Ну, дуже-дуже класно, акуратно виглядає цей автомобіль ззовні. Тепер салон. Шкіра. Справжня шкіра, не якийсь там кожзам. Шведська якість, тому тут е, такі добротні, добротні крісла і ортопедичні. Volvo розробляє всі крісла ортопедичні, хто не знав. Тому на далекі дистанції, що на передніх кріслах, що на задніх, легко їхати, спина не болить, менше втомлюєшся. Ось так виглядає салон. Тут широкий підлокотник з пеналом. Потолок світлий, чистий. Пороги. Особливість, вони пластикові, практично у всіх Volvo пластикові пороги. А заходять аж сюди під дніще, тому теж не бояться корозії, піскоструя, пошкодження і так далі. Не буде корозії. Хороші тут резинки, проставки, такі уплотнителі. Доволі вмісткий багажник, як для такого класу автомобіля. Є е, сертифікат зроблений, є е, дійсні техогляди, є сервіска.
Тут є ще одна ніша, і тут у нас, ну, V шістдесят завжди такий от комплект є. Запаска, докатка не ложиться, хоча сюди докатку можна кинути, тоді прийдеться ось цю е, обшивку викидати. І є вон там от е, переходники, провод, проводка під камеру заднього виду і під фаркоп. І тут є навіть місце, куди врізається камера заднього виду, тобто з завода все продумано. В даного екземпляра камери заднього виду немає. Доставити її легко, десь буквально дві тисячі гривень любий автоелектрик вам поставить.
Ну, оно с ними как бы есть.
Зборка шведська, комплектація SUMMUM. Він код показав. Ось стан карти, пороги, резинки, пластик. Завжди у Volvo. Накладка на порог теж практично. І дуже якісно, не витирається, ще й хромована. Ось стан добротного шкіряного салону.
Слушай, ну, короче, предложений.
Всі ці матеріали дуже якісні, м'які і класна дуже шумоізоляція у Volvo. Тут от мені дуже подобається ось ця хромована така лінія. Це красиво, оригінально виглядає. Також є, хто не знав, така система відштамповка C I P S. Це комплексна система від Volvo, від бокового зіткнення. Теж почитайте, може кому цікаво буде. Скло по периметру все рідне, крім лобового. Лобове мінялось в двадцятому році. Не дивно, в Європі, якщо скол, ти не пройдеш техогляд і не зможеш виїжджати на дорогу. Дуже великі штрафи. Водійська дверка, карта, складування дзеркал є. Всі, все скло з автодоводчиками, всі чотири. Ну і водійська, гляньте, порог, пластик, резинка, водійська сторона. Е, водійське крісло з електрорегулюванням і з пам'яттю. Стан крісла. Стан руля.
Датчики світла, датчики дощу є. Електроручник. Коробка автоматична, восьмиступенева, в ручному режимі можна переключати. І є спортивний режим. Так, відчувається цей спортивний режим, зразу скажу. Тут у нас підстаканники, тут у нас ніша A U X U S B. Тепер заведемо нашу машинку. До речі, гляньте, ось підрульові лепестки є. Можна так переключити. двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Чітко заводиться. Хто не знав, покажу приборка, як переключається. Теми. І тут от перформанс. Еко зелена. І тут, до речі, зелена підсвітка. І елеганс там. Така чорно-біла з голубим відтінком. Що тут є? Тут у нас підогріви сидіння, двозонний клімат-контроль, система старт-стоп, парктроніки, еко-режим по клімату. Клімат двохзонний працює, перевірено. Перевіряв. Потім у нас дуже класна акустика тут, є виход в інтернет, можна підключитися, є навігація, тут ще загружається, є система MyCar. Подивіться, що у нас тут є. Активні фари, біксенон, спорт-режим, система City Safety, защита від столкновения на малій скорості. На жаль, немає українськомовного меню. Медіа можна підключити багато тут носіїв. Радіо. Зайдемо ще раз сюди. Багато налаштувань. Дуже багато може бути налаштувань. Гляньте, тин-тин-тин. Все що завгодно. Ну і тепер подивимось двигун. Ще покажу. По вихлопу ще покажу. Ну, тут все добре, по вихлопу немає тут ніякого ні сажу, ні диму, ні пар, ні нагару. До речі, перевіряли, спрацьовує, включається регенерація сажевого фільтра, екологія на місці.
Ось робота двигуна. Тут у нас двигун два нуль дизельний, новіший двигун, Euro шість. Тому цей автомобіль дуже економний. Значить, траса три з половиною, три і вісім літра, змішаний цикл чотири, чотири з половиною і місто п'ять і два, п'ять з половиною, шість. В залежності, в якому режимі їхати. І якщо користуватися системою старт-стоп. Ну, ось робота двигуна. Ну, тихо, рівно все працює. Кришка ця не підготувався, треба її відкручувати. Ну, там все добре. Чисто, акуратно і чітко працює. <clears throat> Хороша динаміка, коробка. Зверніть увагу, тут така наліпка є. Там написано AISIN, Japan, восьмиступеневий гідротрансформатор на AISIN. Надійна коробка. Ну, Volvo, якщо двигун, то класно, якщо коробка, то теж хороша, надійна. Ну, з цим питань немає. двісті сорок три тисячі остання заміна масла. одинадцятий місяць, двадцять четвертий рік. Зараз, по-моєму, двісті сорок дев'ять, да? Ну, ще можна трохи поїздити. Антифриз на рівні, на місці. Клімат холодом працює, дує, все нормально тут. Класна динаміка у цієї машинки. Розганяється вона до восьми секунд до сотні. сім і вісім, по-моєму, наскільки я пам'ятаю, чи сім і шість, десь так. І економний варіант. Дуже хороша шумоізоляція. Якісні матеріали. В общем, класний автомобіль, який поконкурує з любим преміальним брендом. Там Mercedes, Audi, B M W, без проблем. На цьому закінчую перегляд цієї красотки. Кого цікавить, приїжджайте, дивіться, тестуйте, перевіряйте. Знаходимось ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Найбільший вибір Volvo. Сьогодні продали. Рядом сервісний центр ем ве ес вісімдесят сорок вісім. Допоможемо швидко зареєструвати. І підписуйтесь на канал Green Way Auto. Рекомендуйте друзям, ставте вподобайки. Також анонсую, що у нас є послуга доставки автомобіля в регіони. Хто не може приїхати, ми можемо доставити. На цьому, друзі, все. Чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі.